Кладовище Яцево у Чернігові. У цьому секторі поховані військові, які загинули, захищаючи Україну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Завдяки цим хлопцям, які на сьогоднішній день тут поховані, <clears throat> насправді існує сьогодні Україна.
У Григорія Маханькова тут поховані побратими, які загинули на Бахмутському напрямку. Чоловік вважає, аби вшанувати полеглих захисників України, на Яцево треба організувати військове меморіальне кладовище.
Це є е, світова практика, е, скажімо, таких країн, як Сполучені Штати Америки, Канаді, Польщі, ну і інших державах. Коли буде окремий меморіал і будуть бачити, що тут іде поховання, то це <clears throat> буде означати, що ховають героя, який віддав саме дорожче, що в нього було, це своє життя.
Думка про необхідність створення військового меморіального кладовища з'явилася ще торік у березні, розповідає Валерій Вовк, який служив у двадцять першому окремому стрілецькому батальйоні.
Війна велика, яка розпочалась двадцять четвертого лютого минулого року, зробила, знаєте, якось по-іншому заставила осмислити і переосмислити відношення до воїнів, які віддали своє життя за державу.
За словами Валерія Вовка, військове меморіальне кладовище відрізняється від звичайного виглядом, також там можуть ховати лише воїнів, які загинули в боях.
Тут все повинно бути як в армії, схоже, однострій. Всі надгробки однакової форми, затвердженої після обговорення. Рядки могили всі рівними рядами розположені.
Уніфікувати пропонують могили військових, які загинули після початку повномасштабного вторгнення Росії. Раніше поховання і пам'ятники чіпати не будуть, каже Валерій Вовк. Людмила Житнікова, матір прикордонника Ігоря Нешка, який загинув сім років тому, говорить, військовий меморіал треба було зробити ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Але так склалося, що тоді дозволили ховати і рідних поряд з героями. То вже воно як сектор військових поховань, як він є, ми його вже перепоховувати не будемо.
Також, каже жінка, треба відремонтувати капличку, яку під час бойових дій у Чернігові пошкодило російськими снарядами.
Це наша душа, наше серце, ми вклали туди багато любові, тут поминали наших хлопців. І для нас це дуже важливо, що вона залишилася на цьому місці і в такому вигляді, в якому вона була.
Ось ці ділянки, каже Валерій Вовк, призначені для військових поховань. У центрі хочуть поставити пам'ятний знак. Схожий є в секторі, де поховані бійці, що загинули у Другій світовій війні.
Буде якась архітектурна споруда приблизно в центрі меморіалу, яка буде і не відірвана від комплексу, де поховані зараз учасники АТО.
Від каплички,
Також, вважає чоловік, треба майданчик, де люди зможуть збиратися в пам'ятні дати, аби вшанувати загиблих.
щоб тут могло зібратись не десять-п'ятнадцять чоловік, як раніше, от там біля каплички, коли збиралися, і зразу ж перекривали проїжджу частину, де ходять маршрутки, їздять, автомобілі, щоб було всім зразу зрозуміло, це місце святе.
Скільки часу піде на створення військового меморіального кладовища, точно невідомо. Головне, каже Валерій Вовк, розпочати, провести обговорення і конкурс проєктів. Матір загиблого у дві тисячі двадцять першому році військового Володимира Шпака Світлана вважає, що родини полеглих воїнів, які були в зоні проведення АТО та ООС, теж мають брати участь в обговореннях військового меморіалу.
Може, щось ми трошки підкажемо, бо ми вже пройшли дуже багато років із цією біллю, яка в нас у серці є, і вона нікуди вже не вийде.
Григорій Маханьков каже, фінансуванням і підтримкою порядку на кладовищі має займатися місцева та державна влада.
Не кожна сім'я може е, зробити той же самий пам'ятник. Є воїни, герої, які, у яких нема батьків, вони сироти. І тому за їхніми, скажімо, могилками доглядати буде надалі нікому.
Наразі міська військова адміністрація оголосила конкурс ідей для створення проєкту військового меморіального кладовища. Він триватиме місяць. Також створять комісію, яка визначить переможця серед проєктів.
Після визначення переможця ми бачимо ідею, да? Звертаємося до міської ради для того, щоб вони визначили ділянку вже офіційно для військового кладовища і розпочали проект, відпрацювання проекту цього комплексу.
Розробкою проєктної документації, сказав Брижинський, також має займатися міська рада. Хто фінансуватиме створення військового кладовища, поки точно невідомо.
Можуть бути розглядатися різні варіанти. Це або місцевий бюджет, або державний, або спонсори.
Наталія Гоман, Олександр Сідько, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.